У затишному двоповерховому приміщенні у Бродах на вулиці Залізнична, 57А запрацював медичний центр «Карітас Броди» у рамках проєкту «Підтримка стійкості надання медичних послуг в контексті гуманітарної ситуації в Україні». Один з чотирьох таких закладів в Україні. Його організатори подбали і про доступність для маломобільних груп населення та людей з вадами зору. Вже від рецепції вас зустрічає молодий, приємний, кваліфікований колектив, налаштований на результати своєї праці.
Радий повідомити, що наш центр офіційно відкрито. Ми уклали договір з Національною службою здоров'я про те, що можемо надавати медичні послуги за програмою медичних гарантій, а саме первинна медична допомога. Тобто у нас є сімейні лікарі, які можуть укладати декларації з пацієнтами. Ми працюємо під егідою Карітас Україна та міжнародної благодійної організації Cordaid Нідерланд.
Тут можна укласти декларацію з сімейним лікарем, є можливість пройти обстеження на сучасному обладнанні, отримати консультацію досвідченого психолога тощо.
Наш колектив складається з двох сімейних лікарів, а саме Серватнюк Оля Ігорівна та Щур Наталія Іванівна. Вони працюють з пацієнтами, дорослим і дитячим населенням, укладають декларації та надають всю необхідну допомогу. Всі послуги, які пропонує наш медичний заклад, при умові декларування з пацієнтами є безкоштовними. Кожен пацієнт, який задекларований у медичному центрі Карітас Броди, має можливість безкоштовно та в необмеженій кількості пройти всі необхідні обстеження, які є затверджені Національною програмою медичних гарантій. А саме для наших пацієнтів в необмеженій кількості доступні такі обстеження, як загальний аналіз крові з підрахунком лейкоцитарної формули, загальний аналіз сечі, кардіограма, аналіз рівня глюкози та холестерину. Також у нашому медичному центрі всі пацієнти мають можливість перевірити гостроту зору, перевірити внутрішньоочний тиск і пройти обстеження функції легень та бронхіального дерева за допомогою пікфлоуметра.
Медичний центр «Карітас Броди» активно залучає нових пацієнтів і надає різноманітні послуги місцевим мешканцям і внутрішньо переміщеним особам, а новонароджених пацієнтів зустрічає подарунками. Українці все частіше потребують психологічної допомоги, каже психологиня центру Наталія Замолінська.
В першу чергу потрібно, щоб людина усвідомлювала своє я.
Більше уваги приділяла собі, не забувала також бувати багато на свіжому повітрі, спілкуватися багато. Головне – кінцевий результат побачити, в якому людина настрої прийшла і в якому вона повертається назад додому.
У центрі «Карітас Броди» пацієнти можуть отримати первинну медичну допомогу, скерування на лікування на вторинну спеціалізовану. Тут проконсультують щодо лікування хвороб, травм, отруєнь, патологічних чи фізіологічних станів.
Наші лікарі керуються виключно стандартами доказової медицини. Також наш заклад оснащений всім необхідним обладнанням для того, щоб якісно та професійно проводити супровід пацієнтів як дитячого, так і дорослого населення.
За керівництво до дії у центрі взято одну з топових фраз блаженнішого Любомира Гузара: «Замало бути добрим, треба чинити добро. Кожен на своєму місці».